Що нормально відчувати під час війни, окрім тривоги, стресу та нерозуміння ситуації? Дійсно, на даний час люди знаходяться в важкому психологічному стані, і їхня психіка може дещо здавати. І їм здається, що вони не реалізують себе так, як раніше, в них ненормальна реакція на ту або іншу ситуацію, і це може лякати. Сьогодні ми поговоримо саме про ті стани, які є нормою сьогодення і які не повинні нас лякати, коли вони відбуваються в нашому житті. Отже, що нормально відчувати зараз? Перше – це провали в пам'яті. Якщо ви забуваєте про зустріч, ви забуваєте якісь особисті речі поставити, взяти з собою на роботу або на навчання, забуваєте про частину розмови із другом, товаришем, рідною людиною, зараз це норма, оскільки наша психіка перезавантажена і дійсно потребує відновлення. І такі провали в пам'яті є лише реакцією на стрес, які з часом обов'язково зникнуть. Наступне – це ви не можете доробити ту роботу, яку розпочали ще до війни. Наприклад, ви писали якусь наукову роботу або писали книгу, робили якісь презентації, у вас було багато ідей, а на сьогоднішній день ви не можете продовжити цю діяльність. Це говорить про те, що рівень тривожності, втоми у вас зараз зависокий, тому створювати щось нове вам досить важко. Також ви можете помічати, що ви не бачите сенсу в тому, що ви робите, і вам здається, що ваша робота є безглуздою. Це говорить про те, що на даний момент ви переживаєте синдром відкладеного життя, і вам здається, що будь-яку роботу ви будете продовжувати уже після перемоги. І варто зрозуміти, що головне в цьому випадку просто зробити чіткий план дій і йти за своїм планом, долаючи ті або інші перешкоди та дійти до своєї мети. Постійне відчуття ватної голови. Тобто, а вам здається, що вам досить важко сконцентрувати свою увагу на тому або іншому об'єкті, або взагалі сформулювати свою думку і донести її до опонента. Таке відчуття, що думки постійно плутаються і вам дійсно важко від цього вже спілкуватися з людьми. Це також є нормою, це говорить про те, що на даний момент у нас в усіх є певна соціальна ізоляція, яка може проявлятися саме в такій формі.
Також ви можете помічати, що ви дуже довго робите ту роботу, яку зазвичай робили швидко. Наприклад, це можуть бути якісь побутові справи. Тобто прибирання в квартирі займає набагато більше часу, ніж це було раніше. Або навпаки, людина може просто сидіти на одному місці, дивлячись в одну точку певний період. І це також є нормою, оскільки зараз людина перезавантажена психологічно, і от такий нешвидкий темп допомагає розслабитися та відпочити. Під час спілкування із людьми вам важко зрозуміти, що людина хотіла вам донести або сказати. Найчастіше цей стан відчувають студенти або діти, люди, які навчаються. Тобто здається, що потрібно повторювати по декілька разів інформацію для того, щоб ви її зрозуміли. І цей стан також є нормою. Також людина може відчувати фізичний біль під час спілкування. Тобто людина фізично не може спілкуватися, в неї здавлює горло, вона відчуває стиснутість в сонячному сплетінні, і дійсно спілкування для неї досить важке і може навіть бути некомфортним. Також варто зазначити, що цей момент пройде тоді, коли психологічний стан трішечки стабілізується. Або навпаки, людина може дуже багато і швидко говорити без зупинку. Тобто вона постійно хоче ділитися своїми емоціями. Це уже залежить від того, який тип темпераменту вам властивий. Тобто або ви людина, яка взагалі в звичайному житті любить бути одна, або ви в звичайному житті любите більше спілкуватися. І відповідно цьому у вас можуть бути певні зміни у вашій комунікації. Також час від часу ми можемо відчувати сильне почуття ненависті до когось або до чогось. І це почуття настільки сильне, що проявляється навіть фізично. Тобто ми хочемо рухатися, ми хочемо бути активні, і тут необхідно дати волю своєму тілу. За допомогою чого? За допомогою спорту і активності. Тобто в цей період потрібно побігати, поприсідати, займатися спортом для того, щоб вивільнити ці емоції і вивільнити їх за допомогою вашого тіла. Також людина може відчувати роздратування навіть через маленькі дрібниці, які раніше вона навіть не помічала. Це може бути, знову ж таки, в побутовій сфері. Щось не там поставили, щось не так стоїть і так далі. Це може також дратувати. Тут знову ж таки потрібно повернутися до фізичної активності, яка допоможе нам стабілізуватися.
Багато людей відчуває сором. Сором за те, що він менш активний, ніж міг би бути. Сором за те, що йому тривожно, або він не допомагає так, як допомагають інші люди. І це може вплинути погано на наш психоемоційний стан. Тому не варто себе засуджувати, а варто просто робити те, що ви на сьогоднішній день можете зробити. Також люди поділяють світ і взагалі ситуацію, яка відбувається, на чорну і білу. Тобто, або людина дуже засмучується через ту або іншу ситуацію, або навпаки занадто радіє і навіть може відчувати почуття ейфорії. Це відбувається тому, що наша психіка хоче зберегти свою енергію і за допомогою таких чітких і точних показників ситуації вона себе захищає. Тобто вона може лише давати якусь чітку інформацію. Це було добре або це було погано. Також зараз люди мають проблеми із сном, а саме досить часто зустрічається безсоння, тобто людина довго не може заснути, або навпаки вона засипає, потім вночі прокидається і відповідно в неї нестабільний сон, і вона спить менше восьми-семи годин. Також людина може переживати нічні жахи, флешбеки, фрагменти фото, відео, які вона бачила, наприклад, в соціальних мережах, і, відповідно, людина не може виспатися, не може відновитися. Тут допомагає графік праці і відпочинку, також це позитивна атмосфера, теплі ванни, арома свічі і так далі. Вибирайте те, що підходить саме вам. Також варто пам'ятати, що наша психіка пов'язана із нашим тілом. Тому, коли ми стресуємо або ми в стані тривожності, наше тіло також дає певну реакцію. Наприклад, це може бути загострення хронічних хвороб, зниження імунітету або різні болі. Для цього нам потрібно просто потурбуватися про своє тіло, бути до нього дбайливими, насищати поживними речовинами, бути активними і допомагати собі, своєму тілу і своїй психіці. Отже, вище зазначені ознаки є нормальною реакцією організму і психіки на ненормальні події. Тому бережіть себе, будьте терпеливі до себе, допомагайте своєму організму відновитися і будьте здорові!